Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Dimon_Moto_Ua. Сьогодні покатухи із Вадимом. Вадим на скутері Хонда Dio. Значить, а я на своєму МТшке. Покатаємося по полям, по лісам, короче. О, такі сьогодні покатушки. З наступаючою Пасхою всіх. Приємного перегляду. Так, ну що, Вадосик, погнали?
Поїхали.
Давай. Давай помаленьку. Помаленьку, помаленьку. Вадим, встань, встань і проведи його, проведи його. Що, загруз чи що? Що сталося? Руками витягни. Ого! Перші преграды твої. Тяни, добре тяни. Десь зацепилось за палку, ну глянь під низом. Ну назад потяни. Ножкою, давай газу, тяни. Ножкою зацепилось, все, пошел. Корчаком ножкою зацепилось. У мене високий ендуро.
Так, ну що, приїхали з Вадосиком в таке поле. Кругом посадки, зарослі і там таке болото. Зараз підемо вам покажемо.
Ой, там я прям... Ой, кстати, сьогодні зранку теж був.
А що там дорога є?
Да, далеко ще.
Туди, До болота.
А, ні, туди.
Нема?
Да.
А що там?
Можна їхати і їхати там.
А там кулюки.
Да, там кулюки.
Короче, Ну не підемо, значить, то що дуже погано добратися. Ну що, їдемо далі? Погнали. Заводь. Треба злазити. О, ну ладно. Так. Зараз побачимо, як мій апарат заведеться. Газульку не чіпаю. Працює апаратик.
Короче, дальше, дальше, трохи ще дальше. Калюжа просто.
А, то есть тупик.
Да. Ні, там типу можна приїхати. Але
А де іменно калюжа?
Там дальше ще.
Ти вже там ганяв?
Да.
Я поняв. А так, а що це в нас? Хто це в нас тут рубав? Бобри?
Пожар, помниш, був? Десь. Погоріло все.
Прикольно. Ну, природа є природа. Зелено, класно. Покатушки на природі саме то. Я умудрився в воду заскочити. Що? Що? О, відео, що ж відео? Нічого прикольного я тут не бачу.
Я думаю, що мене вправо взяв.
Ти там пробив тільки що його. Ну що, я не знаю, що робити. Вести в руках, типа. Виключи зажигання. Ой, Вадимка, вмудрився ти. Можна було обережно.
Короче, Вадосик пробив колесо, тяне вручну тепер мопеда додому. Супер, покатухи. Покатухи бомбейські, товариші. Природа, зелено, кліщі вже на ногах у Вадима були. Я ще не бачив, може, в мене вже теж є. Але воно цього стоїть. Це, звісно, непередаваємі емоції. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дивіться, буде багато таких цікавих відео з Вадимом. Будемо ганяти по наших лісах, полях, короче, ну, де можливо нам їздить на таких апаратах. Всім пока, підписуйтесь.